День зустрічі випускників – одне з традиційних свят нашого навчального закладу. Перша субота лютого щороку знаменується тим, що колишні учні збираються та відвідують школу, де колись навчались, зустрічаються з однокласниками, вчителями. На жаль, в силу непередбачених обставин в цьому році ми не маємо можливості зустрітися в стінах рідної школи. Та ми підготували відеопрезентацію, яка є мандрівкою у світ дитинства та юності. Забута мелодія дитинства. Для кожного вона звучить по-різному. Для одних весела та безтурботна, для інших трепетна і ніжна. Але для всіх рідна та неповторна і неодмінно пов'язана зі школою.
Прислухайтесь до свого серця, своєї душі. Ми надіємось, вона навіє вам приємні спогади вашого дитинства та шкільних років.
За традицією, у лютому дві тисячі двадцять четвертого року зустрічаються випускники дві тисячі дев'ятнадцятого, дві тисячі чотирнадцятого, дві тисячі дев'ятого, дві тисячі четвертого, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого, тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого років. Шановні випускники, ваші стежки дороги злилися сьогодні в одну єдину, яка вас повернула в дитячі, юнацькі роки, привівши до рідної школи, як лелек з вирію у рідне гніздо. Кожен з вас зберігає особливі спогади про свою школу, місце, де ви вперше зустрілися зі знаннями, дружбою, ідеями та можливостями. Шановні випускники, вітаємо вас зі святом! Нехай цей день зустрічі зігріє кожного світлими почуттями з минулого і щасливі миті нададуть оптимізму і енергії у сьогоденні.
Ви – наша гордість, ви сміливі та сильні. Попри все, ви склали іспити, які підготувало для вас життя.
Ви обрали свій шлях та мужньо крокуєте далі, непохитно вірите в Україну, любите та підтримуєте один одного. І ми впевнені, згадуєте всіх вчителів та свою рідну Колківську школу з теплом у серці та з посмішкою на обличчі.
Здоров'я, щастя, успіхів вам, випускники Колківської школи!
Знову школа нас збирає через роки, що так часто нам приходили вісні. Перші дзвоники, перерви і уроки, ніжні проліски кохання навесні. Вже пройшли свою життєву добру школу, свій екзамен влаштувало нам життя. Шкільну дружбу у світи взяли відколи ми пішли з тобою, друже, майбуття. Сядемо за парти, друзі щирі, як колись сідали ще дітьми. Основне, що у життєвім вирі, стали ми по-справжньому людьми. Сядемо за парти, друзі милі, шкільна дружба нехай не згаса. Через час стежки дороги милі, шкільна дружба щирості краса. Ти пройдися, як колись шкільним подвір'ям, у кімнату класну поверни і знов, де наснагою й повагою й довір'ям нас малих плекала вчительська любов. Напиши на дошці рідна, здравствуй, школо, шкільних друзів знов торкнися за плечем. Стільки Бог дав віку, нехай дружби коло не маліє довго-довго ще і ще. Сядемо за парти, друзі щирі, як колись сідали ще дітьми. Основне, що у життєвім вирі, стали ми по-справжньому людьми. Сядемо за парти, друзі милі, шкільна дружба нехай не згаса. Через час стежки Дороги милі, шкільна дружба щирості краса. Сядемо за парти, друзі щирі, як колись сідали ще дітьми. Основне, що у життєвім вирі, стали ми по-справжньому людьми. Сядемо за парти, друзі милі, шкільна дружба нехай не згаса. Через час стежки дороги милі, шкільна дружба щирості краса.